Привіт! Для чого ми використовуємо планшет? Для когось це портативний екран для перегляду фільмів. Для декого з нас планшет – це колонка для прослуховування музики вдома, а творчі люди використовують його для малювання. Планшет – це чудове доповнення для навчання. На ньому можна створювати презентації, писати твори та шукати інформацію в інтернеті. Його можна взяти з собою і цілий день користуватись в робочих задачах. Планшет – це неймовірно універсальний пристрій, а ти напиши в коментарях, як саме ти використовуєш планшет. Але для кожної задачі потрібні відповідні характеристики. Немає сенсу витрачати шістдесят тисяч лише для перегляду фільмів. Саме тому Samsung пропонує чудове рішення з доступною ціною Galaxy Tab S десять Lite, про який ми сьогодні розповімо. Погнали! А ти зараз обов'язково перевір, чи встановлено у тебе застосунок Алло. Якщо ні, тоді завітай швиденько в Google Play або App Store та завантажи його на свій смартфон. Завдяки Алло ти дізнаєшся про унікальний товар дня, що тільки сьогодні можна придбати за ексклюзивною ціною. Алло – це зручні картки товарів, просунуті фільтри та можливість без додаткової верифікації, лише за ку ар-кодом, забрати товар в офлайн-магазинах. Фізичний чек тобі теж не потрібний, бо в застосунку знаходиться електронний варіант. Тому завантажуй застосунок Алло, а ми переходимо до Tab S десять Lite. Особливість цього планшету – це те, що відразу в комплекті ти отримаєш стилус S-Pen, окремо його купувати більше не потрібно. Також є базова конфігурація, що має слот під карту пам'яті та модифікацію шістсот двадцять вісім. На вибір також доступна модифікація з восьми гігабайтами оперативки та двісті п'ятдесят шість гігабайтами накопичувача. Та найголовніше, ти можеш вибрати між Wi-Fi версією та п'ять джі, в яку можна встановити фізичну сім-карту та отримати доступ до інтернету всюди, де є мобільний зв'язок. Що ж, оглянемо корпус новинки. Він повністю металевий, як задня, так і бокова частина. І на ній можна помітити кнопки регулювання гучності та живлення на правій грані. На лівій знаходяться конектори для під'єднання зовнішньої клавіатури. На нижній грані розташувався порт ю ес бі сі та мультимедійний динамік, що дублює такий на верхній частині. Ці два динаміки разом створюють неймовірне стерео з загальною потужністю один і шість ват. Цього вистачить для комфортного перегляду фільмів чи прослуховування музики, а підтримка Dolby Atmos додає об'єму та деталізації будь-якому контенту. І останнє про зовнішність. Хочу відмітити товщину пристрою шість і шість міліметрів та вагу всього п'ятсот двадцять чотири грами, що можна порівняти з середньостатистичною книгою. Що ж, йдемо до передньої панелі, де знаходиться головна прикраса планшета – екран. Це десять і дев'ять дюймова ті еф ті матриця роздільною здатністю дві тисячі сто дванадцять на тисячу триста двадцять пікселів та з частотою оновлення дев'яносто герц. Пікова яскравість цього екрану сягає шістсот ніт, і він підтримує технологію Vision Booster. Вона дозволяє на яскравому сонці або в яскравій кімнаті збільшити яскравість, зменшити контрастність та зробить зображення краще видимим для людського ока. А сертифікація S G S Low Blue Light гарантує збереження здоров'я очей навіть за недостатнього освітлення завдяки зменшеному випромінюванню шкідливого синього світла. Проте май на увазі, що екран Tab S десять Lite має не найліпші кути огляду, і він втрачає яскравість при перегляді під кутами. Найкраще зображення буде, коли дивишся на нього прямо. Що ж, якісний екран та звук разом створюють Tab S десять Lite дійсно гарний мультимедійний комбайн. На ньому з комфортом будеш переглядати фільми, серіали чи малювати, використовуючи комплектний S Pen, або грати в ігри завдяки потужному процесору. Exynos тринадцять вісімдесят став серцем новинки. Це чип, що побудовано на енергоефективному п'ятинанометровому техпроцесі. І він має восьмиядерний процесор, чотири з яких це продуктивні Cortex A сімдесят вісім. Це дозволило Tab S десять Lite отримати дійсно гарну швидкодію в робочих задачах, а графічний прискорювач Mali G шістдесят вісім A P п'ять дозволяє пограти в найрізноманітніші ігри, Time Kill, онлайн-мультиплеєрні, інді-ігри та вимогливі проєкти. Tab S десять Lite здатний на все. Також Exynos тринадцять вісімдесят має продуктивний N P U. Цей процесор відповідає за розрахунки, пов'язані зі штучним інтелектом. І як добре, що система OneUI сім має набір таких функцій, де можна використати весь його потенціал. OneUI сім – це дійсно знакове оновлення системи Samsung. Воно принесло значні візуальні зміни, екран блокування та розширення його функцій. Зміни сталися з головним екраном та панелю перемикачів, де тепер з'явилась можливість регулювати гучність разом з яскравістю. Samsung надає неймовірно широкі можливості кастомізації завдяки Good Lock. Ти можеш змінити буквально все: значки, анімації, папки, кольорові акценти та клавіатуру. І для того, щоб скористатись всіма перевагами Good Lock, його просто треба завантажити з Galaxy Store. І Galaxy Tab S десять Lite отримав такі функції штучного інтелекту, як видалення об'єктів на фото в галереї, чи смарт-рекомендації з покращення знімків. Доступна функція і ШАІ вибір, що дозволить динамічно взаємодіяти з контентом на екрані, редагувати, робити гіф, копіювати текст та номери телефонів. Також доступні і ШАІ функції від Google, а саме обвести та знайти для швидкого перекладу тексту чи пошуку в інтернеті. А отримання кнопки живлення викличе розумного помічника Gemini, з яким ти можеш поділитись зображенням з камер чи екрану, щоб вести з ним діалог, задаючи питання та отримуючи відповідь від ШАІ. І дещо дуже важливе, це те, що Samsung гарантує довготривалу підтримку новинки, а саме сім поколінь оновлень операційної системи та вісім років оновлення безпеки. Тому, придбавши Tab S десять Lite, він буде тобі служити ще багато років. Але як довго планшет зможе працювати від одного заряду? Батарея на вісім тисяч міліамперних Та енергоефективний процесор разом з просунутою системою забезпечує до шістнадцяти годин перегляду відео на одному заряді. А результати в наших тестуваннях ти зараз бачиш на екрані. Також новинка має повний набір сучасних модулей зв'язку, а саме Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять і три, а також є фронтальна камера на п'ять мегапікселів, що здатна записувати відео з якістю Full ейч ді. Задня ж камера має роздільну здатність вісім мегапікселів. І ось приклад відеозйомки. А ось приклад відеозйомки на Galaxy Tab S десять Lite. Саме так тебе буде бачити співрозмовник під час відеоконференцій або під час відеодзвінків до бабусь, дідусів чи родичів. Samsung Galaxy Tab S десять Lite – це чудовий мультимедійний планшет, що стане твоїм справжнім другом. Малюй, розважайся, працюй, бери планшет з собою та користуйся мобільним інтернетом завдяки підтримці сім-карти. Тому вибирай свій Tab S десять Lite на сайті або в застосунку Алло. А який вибереш ти? Wi-Fi версію чи п'ять джі версію? Пиши в коментарях. Бувай!